За програмою співпраці з Міжнародним валютним фондом. Інфляційні очікування, які продовжують перевищувати інфляційні цілі Національного банку. Саме на компенсацію дії цих чинників спрямоване сьогоднішнє рішення правління підвищити облікову ставку. За таких умов проведення більш жорсткої монетарної політики стане одним з ключових факторів, який забезпечить зниження інфляції. Відповідно, ми залишаємо прогноз інфляції без змін на рівні вісім і дев'ять відсотка на кінець поточного року і п'ять і вісім відсотка на кінець наступного року. Ми очікуємо, що жорстка монетарна політика дозволить привести інфляцію в межі цільового діапазону в четвертому кварталі дві тисячі дев'ятнадцятого року. А у дві тисячі двадцятому році інфляція уповільниться до п'яти відсотків і таким чином досягне центрального значення нашого цільового діапазону п'ять плюс-мінус один відсотковий пункт.
Ми також вважаємо актуальним і прогноз зростання реального В В П на рівні три цілих чотири десятих відсотка у дві тисячі вісімнадцятому році. Основною рушійною силою економічного зростання залишиться приватне споживання. Воно у поточному році посилиться завдяки збереженню високих темпів зростання реальних зарплат на тлі активних міграційних процесів. Водночас сприятливі умови торгівлі, відновлення промислового виробництва та розширення доступу українських експортерів на зовнішні ринки дозволять скоротити негативний внесок зовнішньої торгівлі в В В П. Однак у наступному році зростання реального В В П уповільниться до два з половиною відсотка. Це пов'язано з вичерпанням ефектів підвищення соціальних стандартів та жорсткими монетарними умовами, необхідними для повернення інфляції до цілі. Крім того, на нашу думку, досить стриманою буде фіскальна політика через необхідність погашення значних обсягів державного боргу. У дві тисячі двадцятому році реальне зростання економіки становитиме два цілих дев'ять десятих відсотка. Основним драйвером економічного зростання в середньостроковому періоді і надалі буде приватне споживання. Додатковим стимулом для нього є грошові перекази за кордону, що зростають через посилення трудової міграції. Водночас, посилення трудової міграції матиме і обернений ефект. Воно змушує компанії підвищувати заробітні плати і, відповідно, обмежує їх фінансові можливості для нарощування інвестицій. Дефіцит зовнішньої торгівлі буде зберігатися і навіть розширюватися, оскільки значна частина внутрішнього споживчого попиту і інвестицій в основний капітал буде задовольнятися за рахунок імпорту. Ключовим припущенням окресленого сценарію залишається подальший поступ у здійсненні структурних реформ, передбачених програмою співпраці з Міжнародним валютним фондом. Ці реформи є вкрай важливими для забезпечення макрофінансової стабільності і стійкого економічного зростання у довгостроковій перспективі. А доступ до офіційного фінансування від Ем Ве Еф і інших зовнішніх партнерів дозволить уряду залучати боргові ресурси на міжнародних ринках капіталу на прийнятних умовах. Ми очікуємо, що необхідні реформи будуть здійснені і у цьому році Україна отримає близько двох мільярдів доларів С Ш А від Ем Ве Еф, а також кредити від Є С та Світового банку. Це дасть змогу збільшити міжнародні резерви до двадцяти семи мільярдів доларів С Ш А на кінець поточного року. Однак у наступних двох роках через пікові виплати за зовнішнім державним боргом платіжний баланс буде зведено з дефіцитом і міжнародні резерви будуть на рівні близько двадцяти мільярдів доларів С Ш А. Відповідно, основним ризиком для реалізації окресленого макроекономічного прогнозу є відсутність прогресу у проведенні структурних реформ, необхідних для збереження макрофінансової стабільності та продовження чинної програми з Міжнародним валютним фондом.
Подальше зволікання із реалізацією умов програми співпраці з ем ве еф зменшує ймовірність отримання фінансування, передбаченого цією програмою. Це все більше звужує вікно можливостей в залученні боргових ресурсів на міжнародних ринках капіталу, необхідних для здійснення пікових виплат за державним боргом у дві тисячі вісімнадцятому - дві тисячі двадцятих роках. Відтак, недоотримання запланованих надходжень загострює проблеми фінансування бюджетних витрат. Актуальними також залишаються такі ризики. Подальший відплив капіталу з країн, що розвиваються, внаслідок швидкого переходу центральними банками розвинутих країн до більш жорсткої монетарної політики, спад у глобальній економіці через ескалацію широкомасштабних торгівельних війн, збереження високих темпів трудової міграції. Як наше сьогоднішнє рішення з монетарної політики узгоджується з попередніми рішеннями зберігати ставку без змін? Під час минулого засідання з питань монетарної політики в травні ми зауважили, що можемо в подальшому підвищити облікову ставку в разі посилення ризиків для зниження інфляції та макрофінансової стабільності. Сьогодні, як я вже зазначав, ми бачимо необхідність нівелювати низку чинників, що будуть тиснути на інфляцію у дві тисячі вісімнадцятому - дві тисячі дев'ятнадцятому роках і поставили під загрозу досягнення інфляційної цілі у наступному році, якби не наше сьогоднішнє рішення. Також ми врахували зростаючу ймовірність реалізації окреслених ризиків, зокрема щодо подальшої співпраці з ем ве еф. Тому правління Національного банку вважає за необхідне посилити жорсткість монетарних умов шляхом підвищення облікової ставки. Якою буде монетарна політика Національного банку надалі? В разі подальшого зростання вірогідності реалізації зазначених ризиків або появи нових суттєвих загроз для зниження інфляції та макрофінансової стабільності, ми можемо продовжити підвищення облікової ставки до рівня, необхідного для повернення інфляції до встановлених цілей в середньостроковій перспективі. Новий детальний макроекономічний прогноз буде опублікований в інфляційному звіті дев'ятнадцятого липня. Також ви зможете ознайомитися з підсумками дискусії членів Комітету з монетарної політики, яка передувала прийняттю правлінням цього рішення двадцять третього липня. Наступна наша зустріч з питань монетарної політики відбудеться шостого вересня цього року. Дякую за увагу.
Шановні колеги, у нашій роботі сьогодні беруть участь заступник голови Національного банку Дмитро Сологуб та заступник голови Національного банку Олег Чурій. Нагадаю, що ми працюємо в режимі онлайн. Щойно у нас були певні технічні проблеми, наразі вони виправлені, звук є і відео також. Трохи пізніше, через декілька секунд, ми опублікуємо промову голови.
Прошу дотримуватись традиційного регламенту. Як завжди, представляйте себе та видання. Наголошую, спілкуємося за темою брифінгу. Прошу, починаємо традиційно за годинниковою стрілкою. Називайте себе та видання, будь ласка.
Іван Пальчевський, Фінклуб. Кілька питань. Прошу пояснити, чому погіршено прогноз міжнародних резервів. Чи очікуєте ви в цьому році вихід України з зовнішніми запозиченнями, тому що в прес-релізі не побачив цього меседжа. Також прошу сказати, який у вас новий прогноз по обсягу грошових переказів у цьому році. Я так розумію, що ви підвищили цей показник. І також могли б сказати, який вплив від наближення цін на газ до ціни імпортного паритету буде мати вплив на інфляцію в цьому році, тобто який внесок у відсоткових пунктах в цьому році і в наступному, відповідно. Дякую.
Я відповім на всі запитання. Щодо першого запитання, щодо резервів, і це якраз пов'язано з нашими припущеннями щодо виходу на світові ринки. Тобто ми очікуємо дійсно, тобто ми знизили прогноз десь на мільярд доларів з двадцяти одного і шести до двадцяти семи мільярдів доларів на кінець цього року. І якраз основна причина, що зараз ми очікуємо, що цього року пропускаємо, що Україна розмістить єврооблігації на суму один і п'ять мільярда доларів, а ми очікували два і п'ять мільярди доларів. Ну, знову ж таки, це в базовому сценарії за умови співпраці з ем ве еф. Дві причини, одна, одна календарна, тобто ми вже більш далі в цьому році, не так легко буде це зробити, тому що зараз і сезон відпусток у міжнародних інвесторів також. Ну і друга причина, мабуть, навіть більш вагома, це стан міжнародних ринків. Якщо подивитися на показники ризику, якщо emerging markets, не тільки України, ми бачимо, що зараз залучати гроші стало більш важче. І тому якраз ми прийняли рішення до змін, щодо зміни цього припущення з двох з половиною мільярдів розміщень до півтора. Щодо другого питання, щодо переказів. Тобто, ну, ми очікуємо, що цього року перекази складуть, наскільки я там пам'ятаю, одинадцять і шість мільярдів доларів, а наступного року там ще буде невелике підвищення там, до дванадцяти, до дванадцяти і двох мільярдів доларів. Тобто, дійсно, ну, це таки один з вагомих факторів, вагомих факторів нашого платіжного балансу, посилення міграційних процесів, але, як вже було зазначено головою, це також має і негативну сторону, і це впливає на ринок праці, на заробітні плати в Україні. І ми, якщо ви пам'ятаєте, в принципі, наголошували вже не раз, що якраз посилення міграційних процесів є одним з таких основних середньострокових якби ризиків, але ми бачимо, що це вже якби реалізується і впливає, впливає на економіку України. Щодо газу, питання було, як це буде впливати, да, наскільки я пам'ятаю. Да? Тобто, ну, зараз ми очікуємо, що зростання цін на газ та комунальні послуги цього року буде приблизно на рівні двадцять п'ять відсотків, тобто ми закладаємо, а, і е, вплив цього підвищення це десь там нуль цілих дев'ять десятих відсоткових пункта на індекс інфляції в цьому році. Наступного року, якщо я пам'ятаю, ми десь п'ятнадцять відсотків закладаємо, тобто ну, ми, е, оце, якщо подивитися дійсно на світові ціни і порівняти це з цінами в Україні, то десь диференціал зараз біля сорока відсотків, тобто в нас таке припущення, що цей диференціал він буде подоланий, так скажемо, за два роки.
Прошу, будь ласка, наступне запитання. Колеги, а, наразі в нас є запитання онлайн. Ваша колега Оля Гордієнко щойно УНІАН вислала. Прошу, будь ласка, Олена.
Ольга Гордієнко, УНІАН, питає, чи правильно вона зрозуміла, що ен бе у не очікує вже місію ем ве еф зараз і очікує вже після літніх канікул.
Я відповім на це питання. Ми неодноразово говорили про те, що місія приїде після того, коли Україна виконає свої зобов'язання. Ми надіємося, що сьогодні Верховна Рада проголосує одну із поправок до закону про антикорупційний суд, яка стоїть на порядку денному. Також уряд веде постійні переговори з Міжнародним валютним фондом про перегляд тарифів на газ, і ми очікуємо, що ті події відбудуться найближчим часом. Ми, канікули в працівників Міжнародного валютного фонду, так як у всіх інших працівників, є, але враховуючи важливість такого процесу, ми очікуємо, що місія може приїхати після погодження цих двох питань, про які я сказав.
Колеги, якщо нема запитань, дякую вам за увагу. Наступного разу зустрічаємось за цією темою у вересні. І наступний тиждень інфляційний звіт. Дякую.